Друзі, доброго ранку. Сьогодні така чудова погода. І ми знову з колегою на полях. І подивіться, яка штука випала патинована. Це, напевне, що ручка від якогось механізму. Повністю патинована на такій глибині. І ще там колега знайшов дещо, теж вам покажу. Випала ось така ось штука у нього. Щось воно було. Так само патиноване. Ну, будуть цікаві сигнали. І я вам включу. Тому що тут було місце, напевне, корчма була. Ми будемо тут бити це поле, поки не виб'ємо його. Друзі, знову включився. В колеги був сигнал. І ось, дивіться, ось така сапка. Вона кована, стара. Значить, тут жили люди, будемо шукати, що вони губили, знаходили. Ось така от штука. Цікава знахідка. З вас лайк і підписка. Друзі, ввімкнувся, тому що, подивіться, випала мені ось така штука. Знак железнодорожника. Ну, тут недалеко желізна дорога. Ось такий з зацепом. Бачите. Такий от. Така відзнака. Відзнака железнодорожника. До нових включень. Будуть цікаві знахідки, обов'язково включу. Так, друзі, я увімкнувся. І на сьогодні другий значок. Друга відзнака. Радянщина. Готов к труду і обороні. Друга степень, чи то буква С. Ще не ясно, але ось таке збереження у нас. Застібки нема, вона відгнила. Ну і не глибоко він був. Ось така ямка.
Ось так от. Будуть якісь цікавинки. Будемо вмикатись. Друзі, ввімкнувся. Цікава знахідка. Знайшов колега. Покликав мене. Ось така. Ми її вже підрили. Треба витягувати. Хотів витягнути разом з вами. Йоме. Тяжка зараз. Ось. Ось така ось. Не знаю, що це. Шестерня, чи це ведучий якийсь. Ну, глибоко, досить глибоко. І дивіться, яка ось штука. Ось така ось. Може, це від трактора, а може від якоїсь бронетехніки. Ось така ось шестерня. Ну, доволі вона важка. Доволі важка. Хто знає, хто розуміється, пишіть коментарі, буду вам вдячний за підказку. Що це за така цікавинка. Друзі, вімкнувся, знайшов ось такий оплавочок срібла. Ось такий ось, бачите. Невеличкий, правда. Не знаю, як він сюди потрапив, але він є. Так, щось буде цікаве, я вимкнуся. Включився знову знахідка. Дивіться, який от частина гільзи, яка вона розписана. Ось я вам зближу. І 16-й калібр, каже колега, що це може бути і від ракетниці. Ось бачите написи. Ну, хто щось знає, пишіть в коментарях, може є якісь експерти по зброї, підкажіть. Так, я знову включився, друзі, подивіться, от випала от така от фігурка. Вона ще не почищена, правда. Ось така ось лита фігурка. Ну, ось в такій глибині.